Як аварія на ЧАЕС вплинула на українську літературу? Відео до другого етапу Олімпіади крок до знань учня 8 класу ліцею №1 Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Мета – дослідити вплив аварії на Чорнобильській АЕС на літературу, зокрема на поезію та прозу. Розкрити художні засоби, за допомогою яких українські письменники та письменниці осмислили цю трагедію. Завдання – проаналізувати мотиви в чорнобильській літературі, дослідити критику письменників у творах, виявити ознаки колективної травми в художніх текстах, ознайомитися з ключовими творами, що висвітлюють катастрофу, стимулювати рефлексію щодо наслідків трагедії для української культури та суспільства. Усі знають про трагедію на Чорнобильській АЕС в ніч на 26 квітня 1986 року. Ну що на перший погляд звідси взяти? Аварія та й годі. Частково погоджуюсь, але ж трагедія певним чином вплинула на мистецтво, зокрема на літературу. Не назву цей чинник позитивним наслідком, але все ж про це не треба забувати. Давайте домовимося. Задля того, щоб не розтягувати відео, називатиму характерні риси чорнобильської поезії, а вже звідти цитуватиму. Отже, найбільше аварію на ЧАЕС прив'язують до біблійних мотивів. Це бачимо в поемі Івана Тарича «Чорнобильська Мадонна». Який напій ти в квітень той пила, коли заквітла сином ти ходила, від Ірода себе не берегла, тебе накрила та нечиста сила. А хустка збилась так на голові, що лисиною світиш, Божа мати. Я босий слід твій бачу у траві, який боюсь і подихом займати. В уривку бачимо порівняння партійно-державної влади з царем Іродом. Поема просякнута апокаліптичними мотивами, викривальним пафосом, відчуттям відповідальності за трагедію, адже син автора захворів на променеву хворобу, надаючи допомогу постраждалим. Звідси постає образ Мадонни, матері, яка народила сина, причетного до аварії. Наступна риса – це випади на адресу влади. Це відображено, приміром, у творі Ліни Костенко «Атомний вій опустив бетонні повіки». Загидали ліси і землю занедбали, поставили АЕС в верхів'ї трьох річок. То хто ж ви є? Злочинці? Канібали? Ударив чорний дзвін і досить балачок. В яких лісах іще ви забарложені? Що яничари ще занапастять? І мертві, і живі, і ненароджені нікого з вас до віку не простять. Або ж у тій самій Чорнобильській Мадонні. А мені, а мені, славослов, вас бо славив, дурний вертопрах, відібрало розпещену мову і німоцтвую геть у віках. Ну і, звичайно, всі розглядали чорнобильську трагедію як українську народну травму, що прослідковується, зокрема, у творі Ірини Жиленко «Похорон». О, возгорись, вогонь скорбот моїх, і воскричи за весь народ, що гине. Убили землю, вибили з-під ніг, і в зашморгу забилась Україна. До речі, про авторку. Її цикл «День гніву», камерно-меланхолійні вірші спостереження, згубився в кричалках шістдесятників, але все ж чи не найпотужніше розкриває проблему аварії. Повечоріло, час молитовний, смиренний.
Лев мармуровий спить, як на дні ріки, золотом плаче старенька оранжерея. Щось доцвіта в ній трагічно й підяремно, і обмивають коріння джерела гіркі. Так, це було зараз про лірику, але ж не лише нею обмежується література, є ще епос. Отже, зараз про це. У 1988 році Володимир Яворівський написав роман «Марія з полином у кінці століття», який виник в результаті його кореспондентства одразу після вибуху. Трагедію та її наслідки Володимир Яворівський передає через долі членів родини Мировичів, старший син якої проєктував реактор, а менший загинув під час вибуху. Проте автор спостерігає вплив катастрофи не лише на одну сім'ю, а простежує цей вплив на життя всього навколишнього селянства, розташованого за 20 кілометрів від ЧАЕС. Останнє, що хочу розглянути, це книга Сергія Плохія «Чорнобиль. Історія ядерної катастрофи». Книга є першою історією катастрофи від вибуху до закриття АЕС. Чорнобиль вибухнув почасти через радянську систему, яка це все обгородила грифом секретності. Сьогодні реактори чорнобильського типу вже не будують, але авторитарний режим, який це все контролює, залишився. Нам є чим поділитися і є над чим задуматися. Це так пише анотація. Отже, розглянули сьогодні вплив трагедії світового масштабу на таку, здавалося б, непричетну до цього галузь – літературу. Але деякі літературознавці вважають аварію на ЧАЕС точкою відліку українського постмодернізму. Завершу відео уривком з поеми Бориса Олійника «Сім». Куди ж ти дивився, коли діти твоєї надії, руйнуючи спокій іще праслов'янських пластів, заклали реактор, як міну повільної дії, під саму колиску твоїх однокровних братів? Невже ти хотів ошукати природу закляттям, що в нас пак і смерчі ласкавіші, ніж за бугром? Отямся ж нарешті, нещадний однаково атом, що в них за Гудзоном, що в нас над блидним Дніпром. Однаково ділиться він до межі рокової. Чи відаєш ти, що за нею гряде з пелени, коли над планетою виросте гриб сатани, посіяний сліпо з твоєї гордині людської? Питання до глядачів. Хто цей чоловік на 13-му, тобто минулому слайді, і чому я його туди вліпив? Пишіть в коментарях здогадки, використані джерела і ще, як завжди, можете посперечатися зі мною в коментарях. Дякую за увагу.